Валя, ти спиш?
М?
Валь, можна я свого трактора поставлю тобі в гараж?
Що?
Ну, я кажу, можна трохи прополоть огірки. Ну, на огороді посапать. Полить водичку, наносить води з колодця.
Що ти хочеш, Коля?
Хоч, ну, хоч один раз треба. Коня хочу в сарай поставити. Ну, ложку дьогтя бросить в бочку меду. Ну, трохи форточку відкрить, провітрить треба разочок.
Не понял.
Ну, я так кажу, що треба повбирати в хаті, пропилисосить хоча б раз уже. Тому що два місяці не, пов... не, не убрано в хаті вже. Тебе хочу, що ти не розумієш.
А, сьогодні не можна.
Можна? Чого?
То що праздник?
Який праздник?
Красний день календаря, Коля.
Не понял.
Ну, первое мая.
Та осінь на дворі.
Ну, магазин закрыт на переучет. Заведующая в отпуске. Ну, каникулы Простоквашино, понимаешь?
Та нема настроєння?
Хай буде так.
А, все. Ну тоді, Валя, сматуємо удочки, сворачиваем палатку, тушим костер, ставим на ручник и собак.
М. В смысле?
В смысле, закриваємо рот і спимо, Валя. Обідно просто, Валя. Хочеться попрацювати, а тут праздники.